Чому важливо постити саме їжею? Які основні принципи стосовно їжі закладено в піст, що вони дають нашому організму? І як організувати піст так, щоб отримати максимальну користь і для тіла, і для душі? Почнемо. Їжа – це базова людська потреба, проте саме через неї ми часто потрапляємо у пастку залежностей, таких як переїдання та тяга до шкідливого. Ми не завжди їмо, бо голодні, часто це звичка або задоволення. І найгірше, що це задоволення ми звикли отримувати зовсім не від корисної їжі, а від фастфуду, солодощів, булок та напівфабрикатів. Саме тому в наших реаліях справжній піст повинен включати відмову не лише від тваринних продуктів, але й від всіх вище перерахованих дарів промислової революції, які спокушають нас на кожному кроці. Позбавлення від цих продуктів піст вчить нас контролювати свої бажання і ставати більш дисциплінованими та стійкими до своїх слабкостей. Обмеження в їжі – це потужний інструмент для очищення організму. Воно дозволяє йому відпочити та перезавантажитися. Зміна харчування, що характерна для посту, базується на 5 основних категоріях продуктів: овочі, фрукти, горіхи, бобові та крупи. І такому режиму харчування притаманно чимало позитивних ефектів для фізичного здоров'я. Рослинна їжа легше засвоюється і не перевантажує шлунок, як, наприклад, тваринні білки. Це дозволяє органам травлення відпочити. Вона також багата на клітковину, стимулює роботу кишечника, сприяючи виведенню шкідливих речовин. Відмова від м'яса, молочки і масла знижує рівень поганого холестерину в крові. Це сприяє зміцненню судин і зменшенню ризику серцево-судинних захворювань. Також важливою перевагою для багатьох є поступове зниження ваги, просто через те, що рослинна їжа менш калорійна, і її складно з'їсти занадто багато. Звісно, є ще багато переваг, які немає сенсу перераховувати, адже цього вже достатньо, щоб сильно вплинути на стан нашого організму. Але основний задум цих всіх тілесних переваг закладено у приказці: здорове тіло – здоровий дух. Якщо ви даєте організму якісну їжу, він віддячить вам легкістю в тілі, якісними думками, концентрацією і можливістю по-справжньому зосередитися на своєму духовному розвитку. Отже, можна зробити висновок, що істинний піст повинен поєднувати фізичне з духовним, впливаючи на тіло через обмеження в їжі за рахунок очищення нашого організму, буде покращуватися і духовний стан, який в свою чергу стимулюватиме вас не спокушатися і дотримуватися визначених обмежень на час посту. Це коло покращуватиме і ваше здоров'я, і ваш розум, і ваш духовний стан. Та як це правильно організувати? По-перше, зрозумійте свою мету посту. Сформулюйте для себе, чого саме ви хочете досягти за цей час. Наблизитись до Бога, позбутися шкідливих звичок, стати більш дисциплінованим чи навчитися контролювати свої бажання. Оберіть щось одне і запишіть. Друге, сплануйте раціон заздалегідь. Не потрібно розписувати страви на кожен день. Просто встановіть, що є основою вашого раціону: овочі, фрукти, крупи, бобові, горіхи та насіння.
І запасіться цими продуктами, наприклад, на тиждень. Постова їжа, хоч і проста, але теж може бути дуже поживною. Можете також залишити собі один-два види тваринних продуктів, наприклад, рибу і яйця, якщо для вас занадто складно повністю рослинне харчування. І хочу нагадати, що максимальну користь принесе саме відмова від фастфуду, солодощів, булок та напівфабрикатів. Це найбільше зло. Уникайте крайнощів. Не потрібно голодувати або зловживати одними й тими ж продуктами. Наприклад, не варто їсти лише воду і хліб. Це виснажить організм. Особливо, коли вам хтось сказав, що так треба, або ви просто вирішили скопіювати дії якоїсь іншої людини. Якщо ви не розумієте, навіщо це вам, не варто цього робити. З часом до цього можна прийти, але зовсім не тривала історія, максимум 1-3 дні. І старайтесь готувати різноманітно. Рослинна їжа має величезний спектр рецептів і значно більший, ніж тваринна, тому експериментуйте. Також пам'ятайте, що це час, коли можна закласти основи здорового раціону, який буде корисним і після посту на дуже довгий час. Дотримуйтеся помірності, не переїдайте навіть рослинними стравами. Піст – це час стриманості. Їжа має підтримувати організм, а не бути основною насолодою. Навчіться прислухатися до свого тіла та їсти рівно стільки, скільки потрібно для задоволення голоду. Встановіть духовні цілі. Виділіть час для молитви, медитації або читання духовної літератури. Практикуйте вдячність і добрі справи. Це допоможе вам зосередитися на духовній складовій посту. Контролюйте свій інформаційний простір. Обмежте перегляд телевізора, соцмереж і всього, що безупинно відволікає вашу увагу. Визначте певний час і 2-3 рази на день перевіряйте інформацію при потребі. Це максимально покращить вашу концентрацію та усвідомленість протягом дня. Піклуйтесь про своє тіло. Звертайте увагу на сигнали організму. Якщо відчуваєте слабкість або втому, перегляньте свій раціон і додайте більше поживних продуктів. Пийте достатньо води. Гідратація – це ключ до хорошого самопочуття. І будьте фізично активними. Прогулянки, командні ігри, будь-які види спорту допоможуть тримати тіло в тонусі. Не забувайте, що рух – це життя, що б ви там не їли. І не менш важливо – завершити піст правильно. По класиці всі звикли, що піст закінчується щедрим столом із 80-90% тваринної їжі. І, напевно, побороти цю традицію не вдасться так просто. Але застосувати всю свою силу і витримку, набуту за час посту, може кожен. Тому виходьте з нього поступово, не переїдайте важких страв, м'яса і солодощів, обмежтесь одною-двома невеликими порціями. Збережіть ті добрі звички, які ви виробили під час посту, і перенесіть їх у своє щоденне життя. Піст – це не лише про обмеження, а про трансформацію. Якщо правильно організувати цей період, він допоможе очистити тіло, зміцнити дух і навчитися більш усвідомлено ставитися до життя. Будьте відкриті до змін, і піст стане справжньою можливістю для вашого зростання. Надіюсь, це відео було корисним і допоможе вам покращити свій піст. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Бережіть себе і до зустрічі!